одинадцятого червня в великій залі засідань міської ради відбулася робоча зустріч представників Білгород-Дністровської та Маразліївської громад в рамках дії проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Приймаючою стороною за підтримки міського голови виступила служба у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради.
Білгород-Дністровська територіальна громада взяла участь у проєкті щодо розвитку сімейного патронату. Так, у нас на території Білгород-Дністровської громади було з дві тисячі дев'ятнадцятого року три патронатні родини. На жаль, на даний час вони не функціонують у зв'язку з запровадженням воєнного стану, вони евакуйовані. Тому у нас є потреба в тому, щоб запровадити і знайти патронатні родини для того, щоб діти могли потрапляти не в інститутські заклади, не до закладів, а до сімейного виховання.
Спікерами на заході були гості з Одеси, представники даного проєкту від ЮНІСЕФ, координатори, тренери, практичні психологи. Програмою зустрічі стало інформування та пошук кандидатів у патронатні вихователі, тому і серед запрошених компетентні спеціалісти в даному питанні, які різними важелями можуть впливати на виявлення таких кандидатів. Це представники служб у справах дітей, центрів надання соціальних послуг, соціальні педагоги закладів освіти, представники ювенальної поліції, служб зайнятості, закладів охорони здоров'я. Мета проєкту в межах України – виявити та навчити двісті п'ятдесят патронатних вихователів.
Ми проводимо в Білгород-Дністровському захід з інформування та пошуку патронатних вихователів для того, щоб ми розвили цей напрям, який дуже-дуже потрібен нашій країні. Мета нашого заходу – підвищення професійної компетентності спеціалістів, які організовують, здійснюють чи будуть здійснювати заходи з інформування та пошуку патронатних вихователів.
В рамках Одеської області до участі в проєкті залучилось дев'ять громад, серед них і наша. Перші результати в патронатстві вже є. Це такі інформативні зустрічі, направлені на пошук кандидатів, благодійна допомога для учасників інших сімейних форм виховання, забезпечення найнеобхіднішим.
Також проходять постійно психологічні тренінги для родин, які цього потребують. Також можна пройти безкоштовний окремий психологічний тренінг, то тільки одна родина. І також анонсуємо сьогодні майстер-класи, які будуть проводитися для дітей в сімейних формах виховання. Батьки зможуть відпочити цей час. В групі будуть працювати два тренера-психолога. Один безпосередньо буде працювати з дітьми, Інші будуть наблюдати, контролювати дітей, які приймають участь.
Після реєстрації, розпочавши вступним словом координатора, представленням плану роботи, анонсів подальших заходів, перейшли до знайомства присутніх учасників. Далі ж тренери заходу за робочими програмами обговорили нагальні питання соціального захисту дітей, супроводу та самого поняття патронату, для чого, з якою метою запроваджується і що передбачає. Основне, звісно, захист прав дитини, без батьківського піклування, родина якої знаходиться в складних життєвих обставинах та інше. Якщо говорити про нашу громаду, то на часі створити три патронатні родини, бо кількість дитячого населення і тих, хто наразі тимчасово через війну прибуває в наше місто, зростає, а патронат – це зручно і надійно.
Тимчасове влаштування дітей, де дитина може отримати догляд, піклування на до подолання батьками або їх законними представниками складних життєвих обставин. Але бувають такі випадки, коли на якийсь період родина не може виконувати свої батьківські обов'язки, тому потрібна це така тимчасова родина, яка буде, ну, займатися дитиною на певний період.
Звісно, патронатним вихователем та помічником, як зазначили спікери, може стати людина з досвідом різним, головне, щоб мали взаємодію з дітьми і ряд інших умов.
Досвід – це вчитель, вихователь, чи досвід у тому, що вона вийшла заміж за чоловіка, у якого є діти, але це не її біологічні діти, але вона їх виховувала. Задовільний стан здоров'я добровільного помічника, повнолітній член родини, який проживає на спільній території.
Більше про законодавчу базу патронатної форми виховання розповіла Людмила Островська.
Самий головний в нас по дітям, котрий виносить і приймає рішення, це в нас орган опіки та піклування. Що таке патронат? Перш за все, це робота. І це в нас що? Соціальна послуга. Так? Це не сімейна форма виховання. В патронатній сім'ї може бути до п'яти діточок. В обов'язковому порядку до патронатного вихователя додається помічник. Йому ця робота оплачується.
Без віднайдення кандидатів на патронатного вихователя і помічника, без проходження відповідного навчання тут не обійтись. А представники, які сьогодні брали участь в заході, якраз напряму чи побічно можуть впливати на процес. І головне в патронаті – це тимчасовий супровід дитини з метою дальшого повернення саме в біологічну родину, бо інтереси дитини перш за все. На це і направлена робота патронатних родин та служб супроводу в громадах. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.